Запитують у мене, чим обмотую ручки віників. Дивіться, коли я їх сушу, хомутиком. Чому хомутиком спочатку? Щоб не запарилася ручка, щоб вона збереглася максимально природньо. Тоді вже перед самим парінням хомутик зажав і замотую звичайним скотчем. Ось віники я для себе підготовив, бачите? Замотую звичайним скотчем. Ось віники, дивіться, пройшли три паріння. Три паріння. По потребі ще і четверте витримало б. І дивіться, скотч залишився на місці. Бачите? Скотч залишився. А шнурок зліз би вже, зліз би і віник розлізся би. Тому перевірив, що скотч дуже допомагає при формуванні ручки банного віника. Ну і торцанути. Користуйтесь.